Гість у нашій студії сьогодні Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Пане Євгене, як ми бачимо, ситуація стосовно наземної операції в Ливані, вона загострюється, набирає обертів, і цим незадоволені деякі лідери інших країн. От як ви вважаєте, як будуть далі розвиватися події і як це вплине на міжнародну підтримку Ізраїля?
Ну, дійсно, ситуація сьогодні на Близькому Сході не просто напружена, а достатньо серйозно напружена, і яка може призвести до дуже масштабних глобальних е, військових дій. Да? Чому? Тому що, по-перше, як сказав сам Нетаньягу, що ми, ми воюємо на сім фронтів. Да? Що він має на увазі? Це Хезболла, це іракські проксі-групіровки, це єменські хусіти, це сирійський режим, це безпосередньо Іран, це Хамас і так далі. Тобто, дійсно, там ситуація достатньо складна і напружена. Ді, да, дійсно, Ізраїль хоче в, ті, в тих можливостях, які у нього сьогодні створилися, він хоче забезпечити власну безпеку. Тому що от той е, дестабілізуючий головний фактор Ірану, який є в регіоні, він створив дуже небезпечну оцю ось шиїтську навколо Ізраїлю, яка, ну, фактично не дає нормально і спокійно існувати державі Ізраїль. Це факт, який потрібно визнати. І це все почалось сьомого жовтня минулого року, коли е, став активно діяти Хамас на території Ізраїлю, які, яка трагедія була. Далі це операція Ізраїля в Газі, далі це активізація Хезболли і інших проксі-груп. І це при, призводить до достатньо великої напруги. А потім, звичайно, удари, перші удари Ірану, ракетно-дронові, які були здійснені. Це вперше за всю історію, коли Іран напряму атакував Ізраїль. Да, була далі відповідь. Зараз знову ми бачили дуже серйозну і суттєву е, атаку балістичними ракетами з Ірану, яка тепер потребує відповіді Ізраїлю. І от яка буде відповідь Ізраїлю, деякі говорять, що це може бути завтра чи через декілька днів. Відповідь буде стовідсоткова. І ця відповідь, від цієї відповіді залежать подальші події, які можуть статися на Близькому Сході. Про що йде мова? Є декілька варіантів ударів Ізраїлю. Перший варіант – це дійсно удари по ядерним, військово-промисловим і військовим об'єктам Ірану. Це одна складова. Друга складова, я думаю, найболючіша для Ірану – це удари по нафтових об'єктах, нафтоналивних об'єктах Ірану. Це в першу чергу острів Хорк, Харк. Це дев'яносто відсотків всієї нафти, нафтоналивних терміналів, які знаходяться, які йдуть на експорт. Це порт Бендер-Аббас і порт Абадан, да, де зосереджена вся нафтова інфраструктура Ірану. Іран же, в свою чергу, говорить про те, що якщо будуть нанесені удари по нафтових об'єктах, то вони можуть нанести удари по об'єктах нафтової інфраструктури країн Арабської Перської затоки, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Кувейту і так далі. Це може призвести до наймасштабнішої енергетичної кризи. Плюс Іран може заблокувати Ормузьку протоку, через яку проходить сорок відсотків всіх енергоресурсів світу. Оце дійсно є велика небезпека, і чому дуже обережно Сполучені Штати до цього зараз в цей період виборчої кампанії ставиться. Хоча, з іншого боку, я вам хочу сказати, знаходяться е, дві авіаносні потужні групи, групіровки в регіоні е, Близького Сходу, в Аравійському морі і в е, Східному Середземному морі. В разі, якщо була скоординована дія повна, як ізраїльські експерти, ізраїльські журналісти говорять, скоординована дія з американцями, і я вам скажу відверто, багато по умовчанню країн арабських були б теж задоволені, щоб був би нанесений найболючіший удар по Ірану. Тому що, ще раз підкреслюю, най, е, най, найнестабільніша і найдеструктивніша е, країна в регіоні Близького і Середнього Сходу – це є Іран, який фактично не дає життя не тільки Ізраїлю, а й багатьом арабським країнам, тому що вони е, ідуть по зовсім іншому, іншому шляху розвитку, а Іран дестабілізує ситуацію в регіоні. І тому тут, тут от склалась така ситуація, коли б, якщо б Сполучені Штати все-таки підтримали Ізраїль, да, і нанесли ці удари по ядерним об'єктам, вирішили питання з ядерною програмою Ірану, по нафтовим об'єктам і по військово-промисловим і військовим об'єктам, це фактично би виключило Іран з багатьох моментів, які б вони не змогли б далі вести б цю свою проксі-діяльність в регіоні. Як це станеться, дуже важко зараз сказати. Це буде все одно приймати рішення ізраїльське керівництво, ізраїльський генштаб, Сили оборони Ізраїлю. Ну, е, скажу вам відверто, що да, зараз е, Близький Схід стоїть на, стоїть на такій е, дуже-дуже серйозній точці е, кипіння. Плюс е, операція наземна в Лівані, тому що е, Хезболла не виконувала рішення е, резолюції Організації Об'єднаних Націй сімнадцять нуль один, коли вони повинні були відвести свої бойові підрозділи за річку Літані, тим самим забезпечивши нормальне функціонування і життя громадян Ізраїлю на півночі. Да, вони не виконали, і, я так розумію, цю резолюцію почав силовим методом виконувати сам безпосередньо Ізраїль, зачищаючи ці всі ситуації на півдні Лівану. Плюс, я вам скажу ще така ситуація, сам Ліван, сам Ліван знаходиться в такій складній ситуації, коли безпосередньо ми бачимо окупацію Ірана Лівану через свою проксі-групу Хезболу, і е, це дестабілізує внутрішньополітичну, внутрішньоекономічну і взагалі е, внутрішньосоціальну ситуацію в Лівані. Дуже склад, там дуже складна ситуація. На свій час, коли було е, знято мандат француз, французів над Ліваном в сорок третьому році, по новій конституції було прийнято міжетнічне, міжконфесійне система управління в Лівані. Там була більшість, до речі, християн-маронітів, а При, при певних обставинах християн достатньо велика кількість зменшувалась. Тому там було задіяна така система: президент християнин мароніт, прем'єр-міністр мусульманин суніт і е, спікер парламенту мусульманин шиїт. Але ж коли в вісімдесят другому році була створена Хезбалла, військово-політична потужна організація, яку підтримував Іран і до сього часу підтримує фінансово, військово-технічно і так далі, вони фактично опанували Ліваном. Мало того, що це військово-політична, терористична і ще й кримінальна структура, яка займається незаконним обігом наркотиків, яка розповсюджує наркотики по всьому регіону, це каптагони, всі інші, незаконна торгівля людьми, зброєю і так далі. Якщо б дійсно ізраїльтяни зараз знищили, ну вони знищили керівництво Хезболли, дійсно, вплоть до безпосередньо лідера е, Хезболли Хасана Насралли. Якщо б вони зараз повністю е, нейтралізували Хезболлу, то я думаю, і в Лівані, і в регіоні більш-менш стабілізувалася ситуація. Далі вже була б проще ситуація з єменськими хусітами і з шиїтськими угрупуваннями на території Іраку. Катаїб Хезболла, шиїтські поліції, які там є і так далі. Тому що всі ж дивляться на Ліван, всі дивляться на Хезболлу і на реакцію Ірану.
Пане Євгене, а коли Росія напала на Україну, Іран підтримав Росію і зараз допомагає озброєнням і таке інше. Якщо Іран розпочне війну з Ізраїлем, Росія підтримає Іран?
Ні, давайте будемо відверті. У Росії нема сили засобів вести, відкривати другий фронт на Близькому Сході. Вони втратили свої позиції на Близькому Сході. Єдині позиції, які у них залишились, це Сірія. Це дві бази військові, які є, і вони тримаються за них. Це Тартус, це військово-морська база, і в Латакії військово-повітряна база. Все. І вести там активні дії, ну, уявіть собі, вони, вони тоді стикаються не тільки з Ізраїлем, а вони стикаються із союзниками Ізраїля по їхнім домовленостям, тобто з країнами Західного світу, в першу чергу Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією і так далі. Цього не буде. У них немає сили засобів для того, щоб там вести якісь активні бойові дії. Тобто це, це неможливо. Єдине, що якщо е, Іран розпочне війну, ну а як він може розпочати війну? Якщо буде потенційно сильний, серйозний удар по Ірану, вони не зможуть далі відповідати, тому що буде знищена інфраструктура військова, військово-промислова, нафтова, грошей не буде, е, надходження грошей, тому що нафта, і, ну, і газ частково, але нафта номер один – це єдиний реальний доход до бюджету е, Ісламської Республіки Іран. Все, більше немає ніяких варіантів. У них вони знаходяться під жорсткими санкціями, вони можуть тільки на ті гроші, які вони отримують від нафти, утримувати військово-промисловий комплекс, а соціальна сфера і всі інші промислові виробництва, вони у них знаходяться в дуже край, е, ну, в дуже край низькому стані і занепаді. Тому тут, е, я думаю, Росія не зможе цього фізично зробити. Да, ну і ви ж розумієте, що е, втручання Росії в прямі боєзіткнення на території Близького Сходу, це призведе до дуже крайне негативних для Росії наслідків, дуже серйозних. І втрата взагалі позицій на Близькому Сході.
Стосовно Росії, завтра Путін зустрічатиметься з лідерами країн співдружності, незалежних держав. Власне, і так вийшло, що зустрічатимуться вони на день його народження. Як ви вважаєте, про що вони говоритимуть? Путін шукатиме підтримку, чи все-таки він, так, так би мовити, запросив для того, щоб його привітали?
Я думаю, тут ситуація така. От для Російської Федерації жовтень – це місяць такої активної зовнішньополітичної дипломатичної діяльності. Ну, не будемо сакралізувати ці дати, що день народження, звичайно, він їх збирає під, це Рада країн С Н Д. От, це одне, це один захід, який буде. Це більше для внутрішнього споживання Російської Федерації, ну і назовні, що Росія не повністю ізольована, що з Росією спілкуються і так далі. Далі це буде саміт БРІКС в Казані. Далі це буде візит е, Путіна в Катар і візит еміра Катару до Російської Федерації. Тобто це такі політико-дипломатичні речі, про які говорять, що Росія не є в повній ізоляції і так далі. Я не бачу порядку денного конкретного, по якому б е, були певні стратегічні рішення, стратегічні прориви не на Казанському саміті БРІКС, да? Тобто там же уже са- са- самі росіяни заявляють про те, що оце, оце ідея створення альтернативної валюти там і так далі, що вона не може бути реалізована зараз в ці, в ці часи. Там буде питання в основному приєднання нових членів. Да? Там, до речі, Сірія записалась туди. Зараз, до речі, вирішується питання, чи все-таки запросять вони Талібан, чи не запросять Талібан і так далі. Те ж саме з країнами С Н Д. Більшість країн С Н Д на сьогоднішній день знаходяться в геополітичному, геоекономічному впливі Китаю. І це вже такий варіант е, приїзду чисто е, політико-дипломатичного характеру. Реальних конкретних якихось рішень, які там можуть бути, ще раз підкреслюю, стратегічних, я не бачу, їх немає просто. Ну, єдина Білорусь, вона опинилась в такій ситуації, да, коли вона допомагає там певним чином Росії, є е, близька до Росії і до України, і от знаходиться в такому географічному положенні. Інші країни, в першу чергу центральноазіатські, вони сьогодні під повним впливом Китайської Народної Республіки, і там свої конкретні інфраструктурні, серйозні інвестиційні проекти з Китаєм, які вони реалізують. Тобто якоїсь ситуації зближення чи якоїсь конкретної допомоги від цих країн для Росії я не бачу. Ну, реальних в стратегічному аспекті.
Пане Євгене, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли. Ще є багато питань, ми обов'язково з вами їх обговоримо, але вже наступного разу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість прийти до нас у студію. Гарного вам вечора. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Євген Добряк, експерт-міжнародник. На тимчасово